У Ніжині запрацювала чарівна пошта Святого Миколая. Казкову локацію розгорнули в історичному відділі Ніжинського краєзнавчого музею. Уже на вході до імпровізованого поштового відділення гостей зустрічають помічники Святого Миколая казкові ельфи.
Запрошуємо дітлахів та дорослих до нашої казкової локації, до пошти Святого Миколая в місті Ніжині, яка знаходиться у відділі музею історії міста Ніжина, де зараз ми, казкові помічники Святого Миколая, чарівні ельфи, допомагаємо діткам та дорослим писати і надсилати Святому Миколаю листа із побажаннями.
Веселі і заповзяті ельфи допоможуть правильно оформити і підписати листа та запропонують зі спеціальним штемпелем опустити його до чарівної скриньки. А ще проведуть майстер-клас із написання листа крапковим шрифтом Брайля.
Цей лист є унікальний, такі листи а, мій роботодавець читає в першу чергу. А насправді це не так уже і складно. І ось ми з вами зараз подивимось, наскільки просто написати цього листа з, з допомогою казкових ельфів, а допоможуть нам цьому декілька простих е, предметів. Насамперед, це дошка Брайля, яка ось так відкривається, сюди кладеться папірець, закривається і ми пишемо. Потім ключ-дешифратор, на якому позначені всі, абсолютно всі літери, які існують. А також спеціальний грифель. Це, ну, умовно кажучи, ручка для того, щоб пробивати папір.
На перший погляд ніби нічого складного, та до цього заняття треба призвичаїтися.
Ось. А давите, ну, як давите, сильніше, чим потрібно, ви не продавите, там метал. От воно щолкнуло, це вже дирочка є. Ось.
Роман має проблеми із зором, тому й допомагає у поштовому відділенні писати листи саме людям незрячим. Відчути світ на дотик він теж може саме завдяки шрифту Брайля.
Вона на них так чекала.
У приміщенні Ніжинського відділення пошти Святого Миколая розгорнуто кілька цікавих фотозон. Одна патріотична, інша магічна. Кажуть, якщо сісти на трон і загадати бажання поміж двох ялинок, воно неодмінно здійсниться. А ще тут експонується унікальна колекція новорічної іграшки нашого дитинства.
Ці іграшки є фондовою колекцією музею. Вона збиралася протягом не одного десятка років і експонувалася або повністю, або частково вже не, не один раз. Але експонувалася вона на експозиційних площах художнього відділу. В зв'язку з ремонтними певними роботами було вирішено змінити трішки локацію і поєднати, б сказати так, ялинки, ельфи і новорічні іграшки. Іграшки є різні, є більш старіші, більш, скажімо, новіші. От у мене в руках дві іграшки, які нам принесли люди, ну, скажімо так, наші відвідувачі, і надали на тимчасове експонування, сказали, після Різдва вони їх заберуть. Ну, сподіваємося, що наступного року ще раз принесуть. Те, що ви бачите саме у вітринах, це наші музейні колекції.
Було вирішено їх так подавати нібито на сніжинки, але, в принципі, я думаю, що зараз при засиллі багатьох пластмасових іграшок, да, і таких, ну, китайських десь якісних, неякісніших, саме скляна іграшка набуває нового сенсу.
Ну і як же побувати у поштовому відділенні Миколая і не передати листа з побажаннями? Користуючись нагодою, хочу передати ельфу листа від свого синочка Тимурчика і маю дуже велике прохання передати його Святому Миколаю.
Давайте поглянемо, що пише нам хлопчик. Так. Любий святий Миколаю, я був чемним хлопчиком, волонтерив, молився за мир в Україні. Окрім миру, прошу е- в тебе іграшковий гранатомет та ру- чи рушницю, щоб нищити ворога. Дякую наперед. Тимур, українець. Ми обов'язково перекажемо Святому Миколаю прохання маленького Тимура.